Сьогодні з візитом в Приморськ прибув президент України Петро Порошенко. Мета поїздки – відкриття першої черги Приморської вітряної електростанції. Приморська ВЕС – черговий амбітний проєкт, яким займається український енергохолдинг ДТЕК у співпраці із західними партнерами. В зв'язку з чим Петро Порошенко підкреслив, що Україна стає більш привабливою для іноземних інвесторів.
І дуже важливо, коли це робиться приватними інвестиціями. Бо це означає, що інвестори довіряють Україні, не бояться вкладати в Україну. Я хотів би, саме тому я сьогодні тут. І щоб це побачила вся Україна і весь світ.
Дякував будівельникам і співробітникам електростанції, а також нагадав, побудова станції важлива не тільки для всієї України, а й для Приморського району. Компанія ДТЕК інвестує понад 5 мільйонів гривень в соціальну інфраструктуру району.
Будуть і дитячий садок, і модернізована школа. Друзі, знаєте, це як називається? Ми своїх не бросаємо.
Разом з президентом запускав першу чергу Приморської ВЕС генеральний директор компанії ДТЕК Філіп Лекебуш.
And at this point, Mr. President, I will have the honor, together with you, to inaugurate, to start the operation of the first wind turbine of the Primorska WES Renewable Energy Facility. Let's start it together.
А зараз, пане президенте, я маю велику честь запросити вас до запуску в роботу перших турбін Приморської вітроелектростанції.
Вважаємо, що ми це робимо всі разом. Це справді велике свято на Запоріжжі. Богом.
Президент ще раз наголосив, сьогоднішня подія не локальна, тому що спорудження нових джерел енергії – запорука енергонезалежності та успіху України в майбутньому.
Завдяки таким проектам, завдяки результатам реформ, які вже приносять перші плоди, ми сьогодні маємо можливість відкрити другий фронт. І другий фронт, знаєте, це що? Це фронт боротьби з бідністю. І воно аж ніяк не менш важливе, ніж фронт перший.
Підкреслив, програма монетизації субсидій вже працює, а індексація пенсій, запланована на початок березня, буде проведена в повному обсязі.
І найближчим часом я пропоную запропонувати ще один крок, який підтримує багатодітні родини. І кожна родина, яка має трьох і більше дітей, отримає на третю, четверту, п'яту дитину компенсацію пряму і кожен місяць в розмірі прожиткового мінімуму.
Найближчим часом Приморська ВЕС буде підключена до об'єднаної енергетичної системи України і почне генерувати зелену електроенергію. Введення в експлуатацію другої черги станції потужністю також 100 МВт планується до 2020 року.